Слава Україні! Дякую всім, хто долучається. Мене звуть Анна Валевська, це спецкор. Підпишіться, будь ласка, ви таким чином теж станете частиною опору. Не мовчати – це теж опір зараз, бо від цього залежить теж наша безпека, наше життя. Поїхали. Дякую всім, хто долучився, хто поставив свою вподобайку, хто поширив інформацію про те, що в Сумах влада намагається знищити Д Ф Т Г, тому що після того, як ви натисли, зокрема ви, то моя свідома аудиторія, вони включили задню і сказали, що ми тут з дитинства за Д Ф Т Г, ми ж хотіли все порішати, просто ж ви випередили нас, ми насправді ж хотіли все заплатити і все. Люди, ви бачите, що, на жаль, влада поки що в нас таким чином організована, що вони точково, хаотично реагують на подразники. Вони хочуть бути, не бути джерелом проблем для Києва, вони хочуть створювати гарну картинку, тому якщо їх притискаємо публічно, вони такі: ой, ой, ми реагуємо. На жаль, поки що так, це ненормально, але якщо так воно працює, то ми мусимо впливати з вами на даний момент. На даний момент мусимо впливати і вирішувати питання таким чином. Тому дякую всім за вашу позицію. У нас іще одна біда, до мене зараз звертаються в наш рідний сто п'ятдесят п'ятий батальйон Сумської тероборони. Сім місяців вже знаходиться на сході. Нині вони на підсиленні на Лиманському напрямку. сто п'ятдесят п'ятий батальйон ТРО був прикомандирований до шістдесят третьої бригади для допомоги саме на Лиманському напрямку. Сумська тероборона, ну, я думаю, всі знають, всі почули про неї. Це саме та легендарна тероборона, той феєричний спротив, який пролунав на весь світ. Бо коли почалося вторгнення, про яке ми говорили в кожному ефірі, про яке нас попереджали наші партнери, але нам казали, готуйтеся до шашликів, все буде добре. У нас на кордоні було все відчинено. Ми не зарилися, ми не укріпилися, ми не замінувалися. І саме тероборона – це прості хлопці, може, десь і дівчата з наших сіл, міст, які стали до зброї, які шукали в когось, що є, чим оборонятися. І виходили почасти голими руками проти ворога. В них не було іншого варіанту, вони захищали своє, свої хати, жінки, діти, батьки. Просто захищали своє. Пізніше увійшли в склад тероборони сто сімнадцятої бригади. І їх відправили на схід. Але зараз сто п'ятдесят п'ятий батальйон, він просто знищується. Просто знищується. Наші захисники сім місяців знаходяться без ротації. сім місяців. Ви собі уявляєте? На нулі. сім місяців.
В виходів на нуль, я коли питаю, ну, нуль це нуль чи нуль як? Ну, я ж розумію, що є там різні лінії оборони, спілкуюся з захисниками, мені кажуть, ну, нуль це не просто нуль, це, це щоденні лобові атаки, лобові бої. Вони кажуть, що в нас на позиції виходять, виходять всі, виходили. І старшина, і командири відділень, всі абсолютно. І це по двадцять шість двадцять вісім виходів на місяць, тобто щодня, без ротації. Це ненормальна обстановка. У нас шалені втрати. Навіть я можу судити по своєму селу, по е, нашому Сумському району. У нас шалені втрати двохсотими і трьохсотими, в принципі, це тільки два варіанти виходу з позиції. Так? двохсотий, трьохсотий е, повернувся завтра ще знову іти, або С З Ч, що теж зараз дуже масово. І ці шалені втрати, ми б могли їх мінімізувати. Ми розуміємо, що на війні є втрати, але якщо грамотно організований процес оборони і підготовки до бою і захисту бойових позицій, якщо грамотно підготовлений фаховими офіцерами, якщо є довіра до командирів, головних людей для бійців, то втрати мінімізуються. А не коли там, де має бути десять, вісім-десять чоловік, у нас два-три. Ясно, що це, ну, це йти на вірну смерть на позиції. А подекуди, хлопці кажуть, у нас одна людина була просто добу на позиціях. Що кажуть зараз наші сто п'ятдесят п'ятий батальйон тероборони? Про те, що з середини вересня противник почав нарощувати вогневий тиск з далекобійної артилерії, ракетних систем залпового вогню і мінометів. Обстріли тривали по кілька годин безперервно, також безперервно чергували ворожі пташки, їх коригували. І стали постійними атаки F P V дронів, скиди з вибухівкою, запальничками, активізувалася, успішно працювала ворожа авіація. І за весь цей час шістдесят третя бригада не реагувала на запити про допомогу в подоланні ворожої, в подавленні ворожої артилерії, не реагувала на запити про допомогу в евакуації поранених і загиблих з переднього краю зіткнення. Вся евакуація робилася самотужки бійцями, без броні, на цивільних неброньованих автомобілях в умовах нестачі особового складу, ворожого вогню і контролю противником повітря. Тобто, коли літають дрони, вони вимушені просто десь шукати, чим забрати, якимись машинами. Це не броньовані, звичайні цивільні, що вони знайдуть, вивозити поранених і загиблих наших бійців з позиції. Командування ніяк не реагувало на ці заклики шістдесят третьої бригади, просто ігнорувало. Ну, типу, все розбирайтеся самі, вам надо, ви забирайте. Вам надо, ви там прикривайтеся, шукайте самі. Ніяк не реагувало.
Таким чином, в жовтні весь склад сто п'ятдесят п'ятого батальйону було покалічено, поранено, всі бойові позиції було знищено, залишки сто п'ятдесят п'ятого батальйону не виводять на ротацію і відновлення. Більше того, керівництво сто п'ятдесят п'ятого батальйону відсторонене, особовий склад, що залишився, переданий в підпорядкування сто сьомого батальйону шістдесят третьої бригади, де його намагаються відверто знищити. І також паралельно керівництво сто сьомого батальйону і керівництво шістдесят третьої бригади, зокрема, користуючись своїми зв'язками, оце дуже цікаво, в високих кабінетах влади незаконними шляхами намагаються перевести людей сто п'ятдесят п'ятого батальйону Т Р О, залишки, у свій штат, не маючи на це ніяких законних і моральних підстав. Ситуація критична, потребує розголосу, просять. Ну, тобто використовуй свої зв'язки для того, щоб, ну, доукомплектувати себе е, залишками сто п'ятдесят п'ятого батальйону, але не, не використовуй свої зв'язки, щоб бити на сполох і доводити до вищого керівництва військового реальну ситуацію на фронті. Ви розумієте, що до нашого вищого керівництва військового, головнокомандувача, тобто в штабу, головнокомандуючого, верховного головнокомандуючого, не доводиться реальна ситуація на фронті, реальна картина по відсутності ротації, про шалене недоукомплектування, незабезпечення, про те, що е, хлопці голими руками там стоять на позиціях по одному, два, троє, де має бути е, хоча б десять. Не доводиться ця картина. Вони їх чекають, щоб зняти красиві відосики, як приїхав президент, медальки всім повісив, все хорошо, до побачення, а тут на свій особовий склад е, матами-перематами. І е, демонстрація абсолютної зверхності з погрозами. Це з ким? Це, це ви переплутали. Навпаки має бути. Основний для вас це боєць, бойова одиниця, який захищає нас усіх. Це ви маєте нянчитися з ним, щоб в нього все було, щоб мінімізувати його е, будь- будь-які можливості втрати особового складу. Мінімізувати, щоб довіря, довіра була у бійця до офіцера. А розвертатися туди, до керівництва, до штабу, до верховного головнокомандуючого, до головнокомандуючого і казати: альо, в нас нема того, альо, де ваш мільйон дронів, альо, де ваші е, всі гроші, які ви витрачаєте, незрозуміло куди. Де це все? У нас недоукомплектування. Де нормальна мобілізація організована? Яка довіра може бути, коли хлопці кажуть, так, ну, ви тут не захищаєте Д Ф Т Г Суми, йдіть воюйте. Ну, так нас же відправлять на м'ясо на передок. Так, відправлять, от демонстрація вам. От. Відправлять і будуть говорити, як невідомо зі з ким, як зі скотами з якимись. Так і буде, тому що в нас офіцерський склад гнилий.
Як в Радянському Союзі вони хочуть вислужитися, вони хочуть собі медальки здобути, а не хочуть захистити особовий склад. І це мені соромно, нам має бути соромно, ми не провели цю реформу. Ми в свинячий голос закони ухвалювали про е, спротив, про тероборону. Ми це все не організували, ми не докричалися до свого керівництва вчасно, бо вже в нас війна була, коли ми обрали нинішнє керівництво. А зараз ми відправляємо своїх бійців нашого батальйону, зокрема, така ситуація скрізь, будьте певні, на смерть через некваліфіковані, через халатність, через невідповідальність, недоброчесність військового керівництва на всіх рівнях. А моду задає Київ. Бо принцип отримання посади такий, щоб подобатися. Не доповідати хірові новини, подобатися, бути зручним, коли в тебе все добре, коли ти не дзвониш, кажеш, у мене капець, мені треба перше, друге, третє, да, як Залужний написав, що нам треба. Мені треба захистити свій особовий склад, я не буду їх посилати на смерть і віддавати злочинні накази. Ми доукомплектуйте, зробіть ротацію, мобілізацію нормально проведіть, щоб у нас бійці знали, що коли вони будуть, вхід є і коли буде вихід, а не зайшли і два варіанти, або двохсотим, або трьохсотим. Ви розумієте, що керівництво не доповідається реальна ситуація. Це значить, що ми втрачаємо просто абсолютно безалаберно особовий склад. І це наша безпека. Це не тільки проблема тих сімей, які втратили вже своїх захисників в наших селах і містах. Будьте певні, вони закінчаться. Вони таки кажуть, ми закінчимося, що далі? А це найбільш мотивовані, це тероборона, це Д Ф Т Г, це ті, які самі йшли захищати. Найбільш мотивовані, ви їх зараз мочите, мочите оцю мотивацію, розумієте? А потім і, і їздите мобілізацією і бусифікацією займаєтеся. Хто нас буде захищати? Я маю великий сумнів, що наше керівництво, і політичне, і вище військове керівництво в цьому випадку, коли не доносить до найвищого керівництва реальну картину інформацію, я так думаю, що вони не знають, бо якщо знають, то це взагалі капець. Е, ну, це злочин проти українського народу в нинішніх умовах. Це не просто бажання там кар'єру собі зробити, там погулять, вислужитися, ці всі генеральчики чи командирчики. І про це треба говорити. Тому що коли я почала говорити про Д Ф Т Г, ми там голова адміністрації почав казати, що це працює вороже ІПСО, вже його скрізь задовбали вороже ІПСО. Яке вороже ІПСО? Ви нормально виконуєте свою роботу і не буде ніякого ворожого ІПСО. Це коли вам свої б'ють по руках і кажуть, альо, виконуйте свої функції, бо ми втрачаємо наших людей, не можемо собі цього дозволити, то вони зразу кажуть: о божечки, це ворожий ПСО. Звісно, треба телемарафон розказувати, що в нас все прекрасно, у нас немає загрози з кордону, у нас немає е, втрат, у нас все добре, і тоді все буде хорошо, не буде ніякого ворожого ПСО. Ні, так не буде. Нам треба говорити, бо це питання нашого виживання і питання нашої безпеки, люди. І зараз я прошу захистити сто п'ятдесят п'ятий батальйон Сумської тероборони, Сумського району, Сумської області. Я звертаюся до командування сто сімнадцятої бригади із закликом включитися максимально, перестати вирішувати виключно особисті інтереси по сходженню по кар'єрній драбині чи що там, ще їздити в Київ щось рішати. Рішайте, їдьте, але розбийтеся лобом і порішайте так, щоб наші хлопці сто п'ятдесят п'ятого батальйону мали належні умови несення служби, виконання бойових завдань, мали ротацію, мали реабілітацію, були перевірені всі обставини цього конфлікту, всі умови, була виключена така форма спілкування з особовим складом, як зараз командири це собі дозволяють, я це особисто чула. Були перевірені на відповідність кваліфікаціям фаховим ці командири згадані. Я ще раз скажу, це шістдесят третя бригада, в даному випадку, сто сьомий батальйон. Були перевірені ці командири, і була з'ясована причина, чому реальна ситуація по шаленому недокомплектуванню, шаленим втратам, шаленим відсутностям, відсутності засобів не доноситься до командування. Яка причина? Якщо хтось просто хоче не бути рупором поганих новин, будь хорошим, то це не причина. Значить, треба прибрати цих людей, які бояться. Прибрати просто. Ми не можемо через це втрачати наших бійців. Не можемо собі це дозволити. Нам не потрібні такі генерали, такі командири. Нам потрібні бійці, щоб вони довіряли своїм командирам, щоб вони відчували себе, ну, наскільки це можливо на бойових позиціях, в безпеці, що тебе не відправлять фіг зна куди просто безалаберно, що якщо є наказ, то він виправданий. Зараз цього немає. Розберіться, будь ласка, командування сто сімнадцятої бригади, розбийте лоба вщент, але добийтеся. І цікавтеся взагалі, що там наші батальйони. Це ж сто сімнадцята бригада. Цікавтеся і добивайтеся для них належних умов і забезпечення того, що вони просять. Відставити зараз прикомандирування сто п'ятдесят п'ятого батальйону, тобто включення особового складу їхніх залишків сто п'ятдесят п'ятого батальйону до шістдесят третьої бригади сто сьомого батальйону. Відставити, треба розібратися.
Провести перевірку, не погрожувати, не говорити зверхньо, провести перевірку, в чому причина, забезпечити нормальну ротацію, нормальні умови. Ну, наскільки це можливо нормальні, не настільки нелюдські. Ми все розуміємо, що це війна, ми все розуміємо. Але ну, коли абсолютно нелюдське ставлення, не злочинні накази, коли просто е, в один кінець, це квиток в один кінець, коли відправляють на позиції подекуди. Чому е, такі шалені е, випадки С З Ч? Ви подивіться, чому не доповідали про е, масове С З Ч? Чому не доповідали про втрату позицій? Чому не доповідали? Що ви боїтеся? Ви для того там і є. Боїтеся, ідіть, е, тоді пишіть рапорт, я не знаю, просіть перевести вас. Ну як, як це, як це боятися? Доповісти реальну картину, просто щоб бути хорошим, щоб тобі дали медальку. І в мене так само посил до генерала, який в Сумах сидить. Хочете бути хорошими, знімати хороші картинки для Києва, так не вийде. У нас загроза там п'ятдесят тисяч знову на кордоні. В нас плюс триста кілометрів нових фронту. Не вийде просто знімати картинки, насолоджуватися життям та ще й мочити тут тероборону. Вони мочать найбільш вмотивованих, Д Ф Т Г і тероборону Сумщини. Це за що? За те, що попри очікування Арестовича втримала тут Суми і затримала війська по дорозі до Києва? Це за це чи що? Так в інтересах кого ви тоді працюєте? В мене є велике питання. Я закликаю всіх доєднатися і захистити сто п'ятдесят п'ятий батальйон Сумської Т Р О. Наших бійців, які залишилися, бо багатьох ми вже втратили, на жаль, через безалаберність, халатність, непрофесіоналізм і офігевшість подекуди командного складу. Дякую вам. Боротьба триває, тільки разом можна щось змінювати. Будь ласка, долучіться, поширте, напишіть, обов'язково поширте. Це, ну, це той випадок, коли я дуже прошу поширити. Дякую вам, бо ви теж долучаєтеся до спротиву. Це важливо.